Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, будемо лінитися. <laughs> Я газдиня не лінива. Ні-ні-ні, про мене це не можна сказати. Можливо, щось не хочеться робити через проблеми з здоров'ям, але я не лінива. А вареники будемо ліпити ліниві. Вони ніби прості, але не завжди у всіх получається. Навіть, може, і в мене не вийде, будемо бачити, бо тому що сир я маю 9%. Зазвичай, скажу я вам, до вареників лінивих найкраще брати сир 5% жирності. В мене 9. От. І сир має бути сухий, дівчатка, тому що чим сухіший сир, тим менше нам потрібно борошна. А вареники в нас мають бути сирні, а не борошно з сиром, а має бути сир з борошном. Ось так. І дивіться, в мене є 350 грам сиру. Він уже такий трошки в холодильнику постояв, якби не дуже він мені подобається і волога є, то я собі, дівчатка, два шари паперового рушника сир викинула, він так постояв, потім ще раз таку серветку, ну, трошки лишню вологу зібрала. 350 грам сиру, в мене 9%. Борошна ми беремо десь третю частину від сиру. Я взяла 100 грам борошна, навіть 100 грам так, бо я собі тут в мене є поділка на борошно. От 100 грам до верха чуть не досипала борошно і 2 чайних ложки додала манної крупи. Одне малесеньке яєчко вибрала з домашніх, саме маленьке, тому що більше тут не потрібно. Дрібка солі нам знадобиться, і для балансу смаку я добавлю десь чайну ложку цукру. Якщо ви любите солодкі вареники, то, дівчатка, додавайте цукру. Але краще, я вам скажу, додати також не в вареники. В вареники, само собою, тому що вареники, як додати цукор і сіль, вони будуть смачніші. От. Але якщо ви любите солодкі такі вареники, то краще вже собі посипте цукром ті варенички зверху. До речі, бачите, не витягнула з мікрофильовки, ще нам знадобиться десь столова ложка розтопленого вершкового масла. От, і все. Якби все просто. І перше, що я зроблю. О, чекайте, бо яйце <laughs> може попробувати до лоба. Є такі, що роблять це на камеру. Не знаю для чого. <laughs> Добавила яєчко, важко розбити, тому що скорлупа, шкаралупка з домашнього яєчка міцна. От, бачите, чайну ложечку додам цукру.
Посолю, вже ж не відмірюю, так, на око, дівчатка. Ну, десь я ж кажу, так, на кінчику. Ну, менше як десь 1/3 чайної ложки. І, до речі, чим зручно, можна руками, а я товкачиком до картоплі. Бо хто вилочкою, хто як призвичаївся. А мені от таким чином зручно перем'яти. Бачите, сир досить вологий. Я бачу, що він досить вологий, хоча я його якби старалася трішки, трішки то все відсучити, той лишню сироватку. От. Старанно переминаємо. Дивіться, дівчатка, така маса. Перемішала з нашим яєчком сіль, цукор. До речі, ще не сказала, масло дістала розтоплене з мікрофільовки. Бачите, столова ложка, не більше. Не сказала, що борошно нам ще знадобиться для того, щоб підпалити робочу поверхню. Але це вже... Це ми всі, коли робимо вареники, підпилюємо робочу поверхню. Все, висипаємо наше борошно і там 2 чайних ложечки в мене манної крупи. І замішуємо тістечко. Так, ну, треба ще й рукою таки домісити. Не хочеться, ну, прийдеться. Дівчатка, подивіться, яке у нас вийшло тістечко. Бачите? От. І що робимо? Накриємо, дівчатка, целофаном, тобто харчовою плівкою. Ставимо в холодильник на півгодинки, щоб нам запрацювала клейковина нашого борошна. І, звісно, щоб маночка також якби трошки розбухла. На півгодини, дівчатка, тим часом маємо час на каву. Або хто на що хоче. Хай трошки постоїть. Потім продовжимо. Газдині. Припорошили вже робочу поверхню. От. Візьму собі наполовину тістечко наше. І формуємо. Що то буде? Ковбасочка тоненька. Розкачуємо ковбаску. Так, зараз я так виймну. Все, бачите, в мене ось така ось ковбасочка. От, і я буду нарізати ось так ось десь по сантиметру на косяк. Отак, щоб отакі варенички. І так сформуємо ще другу ковбаску і будемо відварювати.
Дівчатка, вареники сформовані, вода кипить, сильний вогонь, завжди солимо воду холодну, тому що коли в киплячу воду додати сіль, получається дуже бурлящий фонтан у нас. Добавила ще чайну ложечку олії, дівчатка. От, все, кидаємо в киплячу воду всі наші варенички. Так, дівчата, вареники кинули. Легенько помішуємо. От, вогонь, як бачите, в мене великий, бачите, ще навіть не докрутила. Як тільки нам вареники спливуть на поверхню, скручуємо вогонь. От, і варимо хвилинки 2 до 3. Дівчатка, 3 хвилинки. На дно влила трошки масла і витягуємо наші варенички. От, як бачите, всі варенички ціленькі. Слава Богу, всі гарні. Не розлізлися, хоч сир 9%. Я кажу, завжди вибирайте сухий сир і найкраще 5% на такі варенички брати. От. Варенички витягли. Так, газ вимикаємо. Поливаємо масличком. Хто любить цукру, ось зараз можете присипати цукром. Зараз, дівчатка, перекладу на гарну тарілочку, зробимо презентацію і посмакуємо. Дівчатка, я вже готова, як завжди. З ложкою, з вилкою я завжди готова. Варенички наші. От. Сметанки беріть собі, я кажу, хто любить цукру, посипайте зверху з цукром. Хочу сказати, вареники наші приготовлені, абсолютно ніжні, смачні, 100%. Зараз, бо зараз далі будуть мені казати, щоб я не їла багато на камеру. Я без камери багато з'їм. Ні, жартую, звісно. Дівчатка, ось такий сьогодні був рецепт. Простий, швидкий і смачний. Так що готуйте, хто лінується і хто не лінується, також готуйте, бо такі варенички швидко навіть на сніданок діткам приготувати, бо це дійсно швиденько робиться. Так що, кому сподобалось, ставте вподобайки, кому не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть коментарі, завжди всім з задоволенням відповідаю. Читайте опис. От. Поширюйте канал, хто має таке бажання. Я вам за це дуже дякую. Хто дійсно поширює, хто друзів запрошує, хто ставить вподобайки. Поширюйте, друзів запрошуйте, заходьте в гості, завжди всім рада. Всім бажаю смачного, хто зараз буде їсти, всім бажаю мирного неба, доброго здоров'я і всім до зустрічі!